Зв'язку Сергій Марченко, блогер. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, Катерина. Доброго дня, шановні глядачі.
І вам доброго дня. Пане Сергію, ми, звісно, всі ж зворохоблені переліком і визнанням заслуг певних громадян України, визначених Офісом президента. Ну і в мене особисто питання, як можна порівнювати заслуги там Сергія Притули і Віталія Дейнега з такими панами, як Кошовий, Пікалов чи Наталка Раєвська, більш відома в світі як Наталка Мосейчук? Чим вони керувалися?
Для мене це теж загадка. Виглядає так, що в списку дуже багато є достойних людей, людей, на яких дійсно варто рівнятися, і військові, і волонтери. Але якщо говорити про те, що державні нагороди – це, мабуть, якісь такі речі, за які якісь люди, на якихось потрібно рівнятися, то я не дуже сильно розумію, для чого нам рівнятися на таких людей, як Кошовий, який там за інформацією від нього ж самого злякався і втік за кордон на початку війни. Тобто, яка його велика заслуга, що він такого зробив для України, що це варто відзначити державною нагородою, мені дійсно не дуже зрозуміло.
Ну як, він в день інавгурації його поцілував у лобик сам президент. Тому, можливо, пам'ять про це досі живе, але як <clears throat> там справді є достойні люди, але іноді здається, що, можливо, тих достойних поставили в той список, щоб ми не так сильно ворохобилися, що там роблять пани із 95-го кварталу, а їх там чимало.
На жаль, в Україні не дуже сильно розвинутий інститут репутації і не дуже розвинута така штука, що людина, яка цінує себе, свою репутацію, свій внесок, якусь спільну справу, дозволяє собі отримувати нагороди разом з людьми, які цього, на мою думку, там, на думку великої частини суспільства, недостойні. Тому хотілося б, звичайно, більшої якоїсь свідомості від лауреатів, які заслуговують цих нагород. Бо в українській історії є такий прецедент. У 2005 році Ліна Костенко, відома поетеса, відомий моральний авторитет української нації, відмовилася від звання Героя України. І це був дуже сильний вчинок. І, можливо, тому є Ліна Костенко і є всі інші. От в цій плеяді нагороджених, на жаль, людей масштабу Ліни Костенко не було. Не було людини, яка б вийшла і сказала, що я ціную високу оцінку, але я не хотів би отримувати державну нагороду разом з такими персонажами, які не надто на це заслуговують.
Ну і тут ще є інший аспект. Може, пани Кошовий і Пікалов теж могли би вийти і сказати, що, друзі, ну, ми раді, що нас відзначили, оце наше вечірнє шоу, але ми вважаємо, що ми не гідні. І, в принципі, до них було би більше поваги і ще менше запитань. Але, на жаль, вони цього не зробили чомусь.
Ну, розумієте, якби вони були здатні на такий вчинок, то, мабуть, в суспільстві було б менше питань до них. Якби вони були здатні на такі вчинки, вони б, мабуть, не втікали разом з жінками, з дітьми за кордон, а вступали в територіальну оборону, як вступила купа моїх друзів. І тоді просто б ми зараз не говорили, бо не було б предмету розмови, бо вони б волонтерили, вони б, можливо, воювали, вони б робили ще якісь корисні речі. А так виглядає, що люди просто ходять на свою роботу, роботу безпечну, роботу досить високооплачувану, отримують за це гроші, і таким приємним бонусом до цього всього йдуть державні нагороди. Хотілося б все-таки не знижувати ціну цих нагород, бо є люди, які дійсно роблять подвиги, які дійсно роблять дуже багато, і таким чином знецінюється вага тих нагород, які даються їм.
Просто наступне наше запитання у суспільства буде логічним. А типу, так а нам що, чекати через півроку, поки колишнім спікерам Медведчука, які зараз в марафонах оселилися, теж дадуть звання якогось там Героя України, бо воно ж в марафоні сиділо, там нічку не спало, з укриття вело ефіри, страждало. І ми таким чином перекреслюємо і забуваємо все те, що вони робили до цього, як вони 8 років кликали свідомо, свідомо цю війну сюди.
На жаль, мені навіть нема що відповісти на це, тому що дійсно оці нагороди, кого попало, за будь-якими критеріями, це стало усталеною практикою у нас. І мені б дуже хотілося, щоб ця усталена практика змінювалася, щоб, як правильно сьогодні говорили в дискусії люди, що ця практика існує давно, але чомусь жоден з нових президентів не ламає цю практику, а навпаки стараються використати по максимуму для того, щоб відзначити якихось своїх особистих друзів, партнерів, колег, якихось, знову ж таки, є думка, що, наприклад, ті самі ордени пані Мосійчук та іншим, це свого роду хабар за лояльне ставлення преси, за те, що і далі будуть тих, кого треба, називати хорошими, тих, кого треба, поганими. Тобто тут є ще такий аспект.
Ну, тут до ефірів пані Мосійчук теж є питання на Ютубі, зокрема присутність там так званих хороших русських і вибілювання тих, там є певні персонажі, і справді про це говорять оглядачі, яких вона вибілює, які зараз намагаються знівелювати те, що вони робили до широкомасштабної війни. І я хотіла запитати, чи є шанси і що ми маємо зробити, щоб інститут репутації запрацював в нас?
Треба робити вчинки. Має бути лідер. Має бути хтось такий, як Ліна Костенко, який покладе орден, покладе привілеї, покладе лояльність влади на стіл, якому будуть неважливі гроші, неважливі якісь можливі нові заохочення, який просто скаже, що люди, схаменіться, це орден. В цьому, як це правильно називається, у підставах, за які дають цей орден, написано, що це орден за видатні заслуги. Да? Тобто він має даватися за видатні заслуги. І я не можу брати цей самий орден разом з Пікаловим, який просто веселить людей. Бо, в принципі, ордени за заслуги ведучим гумористичних передач – це якось, ну, дуже дивно, це незрозуміло мені. І багатьом людям незрозуміло.
Ну, Сергій Притула теж до цього був ведучим гумористичної передачі, але під час війни і АТО, і антитерористичної операції, маю на увазі, і повномасштабного вторгнення, Сергій Притула для оборони України зробив просто неймовірні речі.
Ну, чекайте. У Сергія Притули купа ролей, і одна з його ролей – це талановитий ведучий, гуморист, але він дуже давно піднявся над цією роллю. Він набагато більше, ніж просто людина, яка веселить людей з телевізора. Він дійсно дуже багато працює, дуже багато людей донатять на його ім'я, і та допомога армії, яка зроблена Притулою, вона дуже велика, тому до Притули взагалі ніяких питань немає. І, як я вже говорив, до багатьох людей з цього списку немає питань. Але є питання до медійників, є питання до якихось адміністраторів телеканалу 1+1, і якось це виглядає дивно, недоречно і, мабуть, це виглядає демотивуюче, бо державні нагороди повинні мотивувати людей до нових якихось звершень. До чого мотивує нагородження Кошового? Я не знаю. Дружити з тими людьми, які колись будуть у владі. Тобто,
І ще одна новина – це справа ДБР, яку почало ДБР проти генерала Кривоноса. Навіщо проти бойових генералів от зараз каламутити воду під час активної фази боїв?
ми ж пам'ятаємо, що це не перший генерал. У нас ще, здається, не закрита справа проти генерала Марченка, який, мого однофамільця, який відстояв Миколаїв. Відстояв Миколаїв в той час, коли і ДБР, і поліція, керівництво поліції повтікало з Миколаєва, і тільки генерал Марченко, на якого відкрита була на той час карна справа, зміг разом з КІМом, разом з військово-цивільною адміністрацією захистити Миколаїв. І ми багато в чому завдячуємо тим, що зараз можемо вести якісь активності навколо Херсона, тим, що саме Миколаїв встояв. Бо якби Миколаїв не встояв, то ми б зараз билися, можливо, за Одесу, можливо, вже б і Одеса була не наша. Тому це тяжко переоцінити. Але проти генерала Марченка теж є карна справа, яка не закрита, яка розслідується. Мені здається, якщо говорити не на часі, то саме не на часі конфліктувати з військовими і намагатися якимось чином їх приручити чи зробити якимись своїми лояльними до себе. Насправді, лідерство – це не покарати тих, хто проти тебе, а лідерство – це піднятися над якимись особистими амбіціями і сформувати команду тих людей, які будуть готові все-таки працювати разом з тобою, а не конфліктувати.
Чи публічне висвітлення цієї історії справи ДБР проти Кривоноса допоможе генералу? Чи просто поговорять, забудуть, бо у нас немає інституту репутації?
Ну, складно сказати, поки що я не бачив самої справи і не бачив самої підозри. То ті документи, які зараз є в інформаційному просторі, свідчать про те, що ДБР робить якісь запити у війська на рахунок генерала Кривоноса, і поки що я не розумію до кінця, чи є там уже карна справа, якщо є, то що саме інкримінують генералу. Але сама по собі ця історія неприємна і вона несе поганий, дуже поганий інформаційний відтінок. Якщо ми говоримо, що ця війна багато в чому гібридна, багато в чому вона війна за уми, то тут ми трошки цю війну, мені здається, програємо, тому що не можна звинувачувати наших військових у чомусь, особливо коли ці військові значимі, коли вони багато чого зробили для України. І найголовніше, що вони ще багато чого зроблять. І генерал Марченко, і генерал Кривонос, вони, мені здається, здатні багато що ще зробити в цій війні. І мені здається, треба берегти таких людей.
Пане Сергію, наостанок про хороше. Дуже хочеться хоч чогось хорошого. Ваше міні-волонтерство, я бачила у вашій сторінці на Фейсбуці, що ви помідорки кудись возили. <laughs> Розкажіть, куди, як люди сприйняли, і куди ще, і що будете везти.
Ви знаєте, взагалі я рекрутер, але з початком війни рекрутинговий бізнес практично припинив своє існування, і я вирішив вирощувати овочі. У мене є город в Полтавській області, а зараз я знаходжуся в Пирятині, це за 30 кілометрів від мого городу. І зараз я привіз трошки кавунів, які вже сьогодні ввечері поїдуть на передову. Тут на Полтавщині я вирощую кавуни, вирощую томати, і коли я продавав друзям Кавуни. Ми навіть зробили таку маленьку паті за Херсон. У мене є така ідея, що хоч Херсон і окупований, але українці мають їсти кавуни і помідори. І так, це моє смачне хобі. Я накормив вже трошки людей, і в тому числі військових. І, до речі, іще з цікавого і приємного, що маю сказати, що коли люди замовляють кавуни чи томати, то мої підписники більше овочів замовляють на потреби ЗСУ, ніж собі. Тобто ЗСУ завжди десь в пропорції 2/3 ЗСУ, 1/3 собі, десь так приблизно люди зараз замовляють овочі. Так що українці неймовірні, і ми просто не можемо не перемогти у цій війні, ми переможемо, і перемога буде за нами, ворог буде розбитий.
Дякую дуже пану Сергію. Сергій Марченко, блогер і тепер ще й агровиробник, такий маленький, був з нами на зв'язку. Говорили і про нагороди, і про відсутність єдності, на жаль, під час повномасштабного вторгнення. Далі з нами Сергій Хлань.